Вітаю вас в ефірі «Огляд блогосфери». Я Сергій Руденко. Ситуація навколо Криму та України продовжується залишатись напруженою. Секретар Ради національної безпеки та оборони Андрій Парубій сьогодні заявив про те, що Україні загрожує масштабне вторгнення. До 80 тисяч російських військових, за даними секретаря РНБО, уже знаходяться на українсько-російському кордоні. За словами Парубія, зараз угруповання Збройних сил Російської Федерації, включаючи резерви на кордоні з Україною, налічують 80 тисяч особового складу, до 270 танків, до 180 бойових броньованих машин, до 380 артсистем. Ну, словом, дуже серйозне військове угруповання намагається оточити Україну і поставити по кордону. Тим часом у Криму готуються до референдуму. Нагадаю, що 16 березня в автономії має відбутися референдум, який має поставити крапку, як вважають в Криму, щодо приєднання Криму до Росії. На цьому тлі Російська Федерація проводить дуже повномасштабну, дуже велику повномасштабну політику щодо політики Путіна щодо військового вторгнення в Крим. Принаймні, вже відомо, що 150 діячів культури підтримали Володимира Путіна, дії Володимира Путіна в Криму. Серед тих, хто підписав цей лист, є Сергій Безруков, Михайло Боярський, Юрій Башмет. Повний список є у нас на сайті tvi.ua, можете ознайомитись. І, власне, позиція діячів культури, письменників російських зараз дуже багато є обговорюваною в мережі. Тим часом Олексій Навальний, це російський опозиціонер, в своєму блозі на «Эхо Москвы» написав про нинішню ситуацію так. «Давайте честно скажем себе, мы все понимаем, что Путин собрался быть пожизненным президентом России с правами и образом жизни государя-императора. Восстание против такого же вора-императора в соседней стране – угроза, вызов и ужасный пример. Поэтому Путин просто лично мстит всему украинскому народу и всей стране Украине. Это не безумная месть. Он считает, что это весьма рационально. Пойти на все, но показать, что подобные революции заканчиваются плохо. Типа будет развал страны. Вот он и устраивает развал страны, нанося при этом колоссальный вред России в стратегической перспективе. Но это его не интересует. Не 100 лет ведь живем», пише Олексій Навальний. Письменник Андрій Бондар, український письменник, на своїй сторінці пише, що для Росії існує рівно дві опції. Перша – нищівна поразка у протистояння з усім світом та сильне похмілля, депресія, ізоляція внаслідок головокруження від імперпатріотичного угара. Друге – це внутрішні перетворення у вигляді антипутінського боярського путчу, народного бунту, демократичної революції або повстання непокірних суб'єктів федерації. Оскільки з другим пунктом усе більш-менш зрозуміло, тут я не виключав би лише активізацію ваххабітів у Дагестані, то для Росії та росіян залишається лише перший пункт, з чим я їх і вітаю. Як я вже сказав, серед підписантів цього листа до Путіна, у якому діячі культури підтримують політику Путіна щодо Криму, є підпис і Сергія Безрукова, безліч фотожаб є в мережі Сергія Безрукова, можете побачити добірку фотожаб також на нашому сайті tvi.ua. Щойно з'явилося повідомлення, що заплановані у Тбілісі гастролі спектаклю театру Сергія Безрукова відмінено. Грузія відмовила йому в гастролях в зв'язку з тим, що він підтримав окупацію Криму. Ну, принаймні, про це заявила Палата культури Грузії. Ну, от уже є перші, так би мовити, відгуки з Грузії, взагалі перші відгуки людей, які реагують на цю заяву. Ми на своїй сторінці в Facebook, на сторінці телеканалу TVI також запитали у наших глядачів, у наших читачів, як вони ставляться до того, що популярні російські актори, музиканти і співаки підтримали політику Путіна щодо Криму. І ось ми такі відповіді отримали. Олесь Ільченко: згодом інтернувати всіх цих фашистів у вільній Росії, зібрати на площі і примусити кричати «Хайль Путін» 48 годин без перерви. Антон Мурашко: нон-грата по списку, ми їх так само тепер любимо в лапках. Сергій Кушковой: это враги України, запретить им въезд. Константин Кравченко: а ведь похож, ну, мається на увазі на Путіна Гітлера. Тому що дуже багато зараз фотожаб, в яких Сергій Безруков зображений у вигляді Гітлера, в ролі Гітлера. Наталья Михайленко: идиоты, время проходит, а позор вечен. Мне жаль этих людей. Юрій Пінчук: заборонити їм в'їзд до України. Любов Кваша теж вважає, що зробити потрібно їх персонами нон-грата. Дуже багато є закликів бойкотувати кіно та театр за участю акторів, співаків, які підписалися під цим зверненням. Утім, більшість все-таки сходиться на тому, що бойкот має бути наступним. Люди просто не повинні ходити на спектаклі і кіно без зайвого нагадування. На Снобру підписанти вже пояснили свою позицію і чому вони, власне, підписали цей пропутінський лист. Вони написали, ну, зокрема, от Олег Табаков пише: «Я подписал коллективное обращение деятелей культуры в поддержку президента, потому что во мне течет четыре крови: русская, украинская, мордовская и польская. И больше ничего не надо объяснять». Ну, Олег Табаков вважає, що цього достатньо, аби пояснити, чому він підтримує агресію і військове втручання Путіна у внутрішні справи України. Валерій Фокін, головний режисер Олександрівського театру, пише: «Мы просто не должны быть равнодушными к тому, что происходит. Мы должны делать все для защиты наших соотечественников и представителей русского мира. Вот и все. Что тут еще комментировать? Там нет слов, которые носят указательно-милитаристский характер». Микола Расторгуєв в інтерв'ю радіо «Эхо Москви» заявив про те, що він дуже занепокоєний бандерівцями, які можуть там окупувати Крим. Де він там цих бандерівців побачив, він не пояснює, але ну, ось така позиція Ніколая Расторгуєва. Сергій Безруков теж написав на своїй сторінці в Фейсбук, що він взагалі-то пацифіст, але він підтримує політику Путіна. Мирослава Барчук пише на своїй сторінці: «Лунгін. Пригадала сьогодні фільм «Подстрочник». Ну, Лунгін теж підписав цей лист. Монологію чудової мами, перекладачки, розумниці Ліліани Лунгіної. В розмові про Київ 60-х, 70-х там раптово спливає такий хижий оскал щодо національного руху і українських дисидентів. І це у прекрасній розмові про інтелектуальне середовище Москви і Ленінграда, про якісь високі людські пориви, вчинки і цінності. І раптом такий випад. Так, що нічого дивного». До речі, може, у когось є ілюзії щодо того, якою була б позиція по окупації Криму у Солженіцина, Бродського, Достоєвського, Пушкіна. А ось так от Мирослава Барчук говорить про те, що насправді всім росіянам присутній великоросійський шовінізм. Дмитрій Зімін, це один із засновників компанії «Вимпелком», написав про те, що коли виникли проблеми з «Дождем», він звернувся до Табакова і пояснив ситуацію, попросив його підписатися під листом щодо повернення в ефір «Дождя». І тоді Табаков сказав: ну вибач, мовляв, це не той вік у мене. А тепер іронізує Зімін: увидев фамилию Олега Табакова под вышеупомянутым письмом, я понял, что возраст Олега Павловича как-то резко изменился. Помолодел, видимо, дай бог ему здоровья. Ну і на сам кінець я хочу показати вам фрагмент передачі «Спокійної ночі, малыши», де Філя збирається до війська. Зараз ми подивимося цей фрагмент, як росіяни, власне, вже працюють із молодіжною або з дитячою аудиторією.
Соловей, соловей, пташечка.
Филя!
А?
Куда это ты собрался?
В армию.
Ты пойдешь в армию?
Канареечка Ну, конечно. Хочу стать настоящим защитником. Раз, два.
Подожди, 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 а как же мы?
Вы?
Да.
Ну, вы мне будете письма писать. Все, я пошел.
Ну ось, власне, бачите, вже і в програмі «Спокійної ночі, малыши» вперше за 40-річну історію чи 50-річну історію програми вже головні герої збираються до армії. На тлі того військового театру, який розгортається навколо України, це виглядає абсолютно якось безглуздо і незрозуміло, для чого це роблять творці цієї програми. Власне, на сьогодні це все. Зустрінемося вже завтра об 11:20. Я розкажу, чим жила блогосфера. Бажаю вам гарного вечора. Бережіть себе та своїх рідних. До зустрічі.